Доброго дня, шановні стрільці. Ми раді вас вітати на каналі -kajabaTSA. І це більше стосується каналу, телеграм-каналу «Карабін здорової людини», ссылочка в описі. І сьогодні темою нашого випуску буде, як ви вже зрозуміли, карабін, але не стільки, скажімо, тест карабіна, скільки огляд лінійки нового продукту, який з'явився на ринку України від компанії Tinck Arms. І сьогодні ми поговоримо про той сегмент карабінів, який мені подобається найбільше, тому що я то давній фанат, вимушений фанат AR-15, платформи AR-15, але тим не менше мені дуже подобаються поршньові карабіни за рахунок ряду моментів, які особисто для мене мають таке принципове значення. І сьогодні якраз нам вдалося потестити, розібрати, подивитися і познайомитися з новим поршньовим карабіном. Він не стільки новий, скільки новий на ринку України, як Tinck Arms PX-16. Зустрічайте. Я зараз коротко, як знаєте, як в анекдоті про Чукчу, що бачу, про той співаю. Розкажу про цей карабін. По-перше, він досить таки нестандартний, тому що на фоні скарів, Робінсонів, Масади, Бушнела і Гротів, Чехів і так далі, де є величезна кількість своїх деталей і все, що максимум, максимум, і то не завжди, ми можемо знайти підходяще, це або механічні прицільні складні, які знову ж таки можуть не співпадати по висоті, або магазини, які також не на всіх карабінах однаково добре працюють. То на відміну від цих карабінів, компанія Tinck Arms пішла набагато далі, і вони з іншим підходом взагалі підійшли до концепції такого поршньового карабіну з коротким ходом. В основі карабіну нам вже вдалося один розібрати. До речі, розбирається абсолютно аналогічно аерочній системі. В основі карабіну лежить фрезерований ловер, який дуже схожий, окрім хвостової частини, на ловер від AR-15, виконаний з алюмінія 7075, має в собі абсолютно сумісний з AR-15 ударно-спусковий механізм, двосторонній запобіжник, кнопка скидання затворної затримки і кнопку скидання магазину аналогічно арочній. Зараз я вам це продемонструю. Я не хочу вже далі його розбирати, тому що, чесно кажучи, така погода, що <laughs> мої руки відмовляються це робити. Але, тим не менше, надіюсь, вам буде зрозуміло. Особливістю ловеру є фрезерований тригер-гард, а також розширювач шахти, вже інтегрований магвел, який вифрезерований під час виробництва самого ловеру. Від себе хочу сказати, що це 100% їхня деталь, тобто це не корейська заготовка, яку потім дофрезеровують. Нічого проти корейських заготовок немає. Більшість виробників їх використовують. Просто мушу сказати, що заморочились вони сильно для того, щоб самостійно виконати цей вузол. Рукоятка, ручка повністю взаємозаміняема з AR-15, абсолютно їхнє виробництво. Вона така як би сказати вам, пластик, жорсткий пластик, покритий гумовим покриттям. Одразу від себе хочу сказати, що вона особисто для мене не ідеальна. Я являюсь фанатом більш вертикальних ручок, але ми ж робимо огляд карабіна, а не моєї думки, тому просто сказав. <laughs> Далі переходимо до апера. Апер у нас містить також ряд дуже цікавих моментів, які на перший погляд так не кидаються в очі. Оцей горб, як в конька-горбунка, це насправді не декорація абсолютно, а тут міститься сама система газова і сам затвор, зараз ми до нього перейдемо. І все це зроблено максимально жорстко. Ми всі знаємо основне слабе місце АР-15, слабке місце АР-15 – це її кріплення ствола безпосередньо в сам апер. І всі ми знаємо про цю проблематику, яка зв'язана з перегрівом і так далі. Просто карабін, який виконаний на короткому ході поршня поршневий, він вже автоматично знімає ряд проблем з цієї схеми тільки за рахунок іншого принципу автоматики. Цівка тут також алюмінієва. Виробник, до речі, максимально відійшов від полімеру. З полімерного того, що я знайшов, це амбідекстерна ручка взведення карабіну. Вона, до речі, нерухома під час стрільби. Її можна переставити як на ліву, так і на праву сторону. Друга деталь полімерна, яку мені вдалося знайти на цьому апері, це полімерний відбивач гільзи, який, до речі, змінний. Його можна досить швидко поміняти. При розмові з представником компанії вдалося встановити, що на ці карабіни є досить така широка об'ємна гарантія і лояльні відношення до клієнту. І, в принципі, я думаю, що проблем з деталями бути не повинно. Два слова з приводу ствола. Ствол холодної ковки – це 34 хромнікель молібден, який, в принципі, вже використовується в багатьох виробників, в багатьох арках і вже довів свою живучість навіть при використанні full auto. Довжина ствола може бути від 12,5 до 16 дюймів, включаючи версію з 14,5 дюймовим стволом. Зараз я вам її покажу більш детально. От вона мені подобається найбільше, ця версія. І по контуру ствола він дуже сильно нагадує арочний. І в мене така є думка, закрадається, що, можливо, навіть вони взаємозамінні з арочними стволами. Тут своя гайка самого ствола, яка кріпить його до апера, але тим не менше, дивлячись на горку подачі, я думаю, що вони дуже схожі або конструктивно вони абсолютно повторюють один один одного. Тому при виходу з ладу ствола, до речі, я думаю, що тисяч 20 він має віджити. Ну, добре, хай не 20 причистки, хай своїх 15 відживе. І якщо він взаємозаміняємий з АР-системою, ви ж розумієте, що сюди можна всунути будь-що, а за рахунок того, що ловер має взаємозамінні деталі з АР-системою, сюди можна одразу поставити і якийсь більш-менш людський спуск, тому що тут в базі стоїть мілспек. А щодо запобіжника, то в принципі в базі тут вже все добре. Він амбідекстерний, як я казав раніше. З таких деталей, які мені сподобалися на самому апері, по-перше, це досить таки розвинена цівка M-LOK. По-друге, вівер просто всюди, ну от взагалі всюди. До речі, до Щодо висоти лінії прицілення, ми поговоримо про це дещо пізніше. Вона тут явно вища, ніж у R15. Я навіть думаю, що вища трохи дещо, ніж у Хеклера 416. Там деякі свої моменти є. Дульний гальмо-компенсатор. Тут штатне, різьба 1 друга на 28 прямо під ним, тобто, знову ж таки, все, що сідає на AR-15, все сюди залазить без всяких проблем. Є місце під QD-антапку. QD-антапка тут штатна, вона може перекидатися на ліву і на праву сторону. А щодо QD-антапки чи кріплення на передній частині, на самій цівці, то зрозуміло, що при наявності M-лок панелі і вівера ви можете поставити будь-куди і будь-де цю антапку. Я хочу ще показати вам буквально декілька моментів, такі, які мене зацікавили. Це сам приклад. Приклад, до речі, це не одна модифікація, він ще може містити цей самий складний модуль, але мати трубу, як у R15. Але якщо ми подивимося на сам цей приклад, виконаний він досить непогано. Широкий тильник. Я не є фанат широких тильників, він тут не самий широкий, одним словом, мені було зручно. Також містить двосторонню QD-антапку. Є зміна довжини приклада, і саме головне, зміна, це особисто мені дуже важливо, зміна положення щоки прикладу. Є дві висоти, які можуть бути налаштовані безпосередньо під розмір щоки стрільця. Щось не влаштовує по висоті щоки приклада, ну наїдайте свої щоки, кладіть їх на приклад і все буде. Лайк. І тепер, вертаючись до самого приклада. Він легкоз'ємний і, відповідно, полімерний, і, відповідно, в нього невелика вага. З приводу ваги, значить, в залежності від довжини ствола і габариту карабіна, відповідно, відрізняється і вага карабіна. Найлегша модифікація – це 2,8 кг 12,5 дюймовий ствол і 3,3 кг це 16-дюймовий ствол. Ось він перед вами у якості декорації. Так я вам показую, щоб ви зрозуміли габарит самого карабіна. Ми ще з нього дещо постріляємо трохи пізніше, тому я ще розкажу, як він в стрільбі. І переходимо безпосередньо до самого серця карабіна. Це от те, що мені подобається в ньому найбільше. Тут, як ви вже зрозуміли, да, допитливий глядач зрозумів, що відсилка тут до AR-15 буквально в кожній деталі. От наскільки було можливо зробити деталі з AR-15, настільки зробили. Але, як то говориться, дьявол криється в деталях. Ось перед вами безпосередньо сам затвор, весь блок в зборі. Як ми бачимо, тут є два штока. Зворотня пружина тут, я так розумію, що є можливість поміняти її на різну жорсткість. Безпосередньо сам, будемо говорити, газкей, я б це так назвав, місце під лічину, буфер віддачі і основна така задня частина, яка є вже таким глобальним буфером, на який зібраних ці два штока. Затвор, відповідно, переміщується от в такому режимі. Шток нижній слугує також допоміжною такою направлялкою. Я думаю, що більше для буфера віддачі, ось він, до речі, цей буфер віддачі, він легкозмінний, легко міняється і там практично нічого не коштує. І саме посадкове місце під саму лічину. До речі, подивіться на нижню частину затвору, абсолютно аналогічна AR-15. Лічина тут Це виробництво лічини також компанії Tinck Arms. Вона повністю повторює AR лічину. І в них в моделях є, в серії є ціла купа AR-15. Я думаю, що саме через це вони прийняли рішення не робити ніяких якихось революційних рішень і залишитись в класичній лічині. Навіть такі фасочка, проточка під кільця газові, це прям дуже так кайфово. Відповідно, зуб екстрактора, пружина зуб екстрактора, відбивач і все інше, це все абсолютно аналогічне AR-15. Збирається це все, да, бойок, до речі, також від AR-15. Збирається це все дуже схоже на AR-15. Зараз ми його зберемо в купу. Навіть пін, це взагалі деталь така. <laughs> Пін на болт керрієрі також тут аналогічний AR-15. І в сам ловер, точніше в сам аппер, вставляється затвор. Склали, вділи пін і натягнули приклад. Треба сказати, що тут регульований газблок. Це для фанатів глушників можна вже одразу налаштовувати з коробки під ваш тип глушника, щоб не було овергазу і так далі, зразу по місцю. Регулюється сам газблок ключиком. Я думаю, що в комплекті він може бути, а якщо не буде, то в найближчому епіцентрі, якщо провтикаєте, можна знайти. І тепер ще один такий моментик, який я от зараз тільки що побачив. От підхід виробника. Зверніть увагу на цей пін. Тут є навіть малесенька проточка, яка дозволяє вам краще позиціонувати патрончик, кулю, для того, щоб більш точно натиснути і не поцарапати цей ловер. От прям такий штришок, який мені дуже сподобався. Я думаю, що в цілому по конструктиву ми пробіглися і вам більш-менш стало зрозуміло. Знову ж таки, наголошую, назвати його повнокровним військовим зразком я не можу, знаєте, по якій причині? Не тому, що щось мене тут якби тормозить це зробити. Просто військові зразки, вони зазвичай проходять якісь серйозні тестування і серйозні такі випробування саме армії, яка виставляє свої параметри до карабіну і їх тестує відносно тих параметрів. Цей карабін я назвав би більш комерційною такою пропозицією, але дивлячись на те, як тут все зроблено, єдине, що тут може, з чим можуть бути проблеми, це тупо механічно щось здохне. Якщо лічина арочна, це не лякає абсолютно. Якщо ствол взаємозамінний з арочною системою, а то також абсолютно не лякає. А щодо налаштування тюнінга, оце вже трошки інший рівень, розумієте? Я дуже великий фанат Скара, дуже великий фанат Робінсона, Скара більше, ніж Робінсона. Але оці моменти, спуск Гайзлі для Скара вартістю 32 тисячі гривень, $800, такий собі на четвірочку з плюсом, це трошки зашквар.
Для карабіна поршньового, так, щоб було для дому, для сім'ї, що називається, тут же можна ставити якийсь гіперфаєр там доларів за 300 і отримати досить непогані характеристики і досить непогану якість. Щодо купності карабіну, зараз дехто буде писати, я, чесно кажучи, взагалі до цього відношуся, знаєте, міряють там купність арки. Ну для чого ви берете арку, щоб стріляти з нею там за столиком десь з подушечки чи там в полі з матрасика? Ну це взагалі, це трошки інша зброя. Вона свою хвилину-півтори кутових буде видавати, і от хвилину-півтори буде видавати, і в принципі цього вже досить. Щодо самої цієї конструкції, я також впевнений, що ну, півтори хвилини це його буде нормальна купність, якої буде достатньо для того, щоб уразити, скажімо так, при нормальному спуску і нормальній оптиці грудну мішень метрів на 500, можливо, не з першого пострілу, але з другого, третього точно. А метрів до 300 мішень розміром формату А4 накривається таким штатним навіть армійським спуском взагалі досить просто. А тепер задайте собі питання, як часто ви це робите? Я думаю, що поїхали, я думаю, що нам прийшла пора трошки з нього постріляти, я вже з нього там нажму і скажу вам своє бачення, свою думку з приводу цього карабіну після стрільби. І так я вже знаю, яка вона буде, і в принципі, просто дочекайтеся. Тому вибачайте за такий тривалий огляд, тому що це новинка на ринку, нова система, і в цілому, я не можу сказати, що це нова система, вона включає в себе справді, включає в себе позитивні, дуже позитивні рішення по АР-системі. Це лічина, це ствол, це ловер, деталі ловера, що дозволяє вам модифікувати її як вліво, так і вправо, ну, в будь-який напрям, і перегнути так акцент цього карабіну в будь-яку сторону. І в цілому це такий продукт, який має місце на ринку, і я ще раз повторюся, він мені сподобався. От реально сподобався без якихось там прикрас чи лесті самому виробнику. Одним словом, класна штука, класна. Для таких поціновувачів парамілітарі, прям саме то. Дякую, що були з нами, дякую, що додивились до цього моменту. Мені ваша підписка, ваш лайк і ваш коментар буде дуже важливий. Всім будьте в безпеці, залишайтеся з нами. З вами був канал -kajabaTSA та перший телеграм-канал про карабіни KG, не KG Guns, це про пістолети. Карабін здорової людини. Пока.